Бачу, є власники будинку цього, сусіди є. Петро Петрович, ознайом, будь ласка.
Значить, на розгляд сесії, на розгляд міської ради поданий детальний план території щодо визначення функціонального призначення території по вулиці Бродівська, 127. Стосовно приватизації, точніше передачі у власність шляхом викупу земельної ділянки для обслуговування даного магазину. В ході розгляду питання на земельній комісії міської ради було запропоновано депутатами виїхати на місце і вивчити ситуацію щодо закріплення території за магазином, оскільки даний магазин примикає до житлового будинку, ну і недалеко слідуючі квартирні житлові будинки. Попередньо, значить, у нас сьогодні на комісії приймає участь Богдан Володимирович зараз написав, заступник міського голови Богдан Рибаха, знаєте. Я землевпорядник міської ради Петро Шумляк, архітектор міської ради Роман Кушнір, юрист міської ради Роман Налужний і з депутатського корпусу, значить, є члени земельної комісії, є депутат міської ради бюджетної, комунальної комісії Джула Василь Богданович, Шишман Леся і Барабаш Йосип Петрович.
Комунальний.
Є розробник детального плану, архітектурне наше планувальне бюро, представляє Самбай Леся Ярославівна. І є власник даного
Приміщення.
приміщення будівлі магазину Недзялко Оксана. Ну, попередньо минулої середи ми виїжджали з Романом архітектором на місце ознайомитись з ситуацією, оскільки в детальному плані показаний гараж. Ми вивчали ситуацію, чи він є, хто його поставив і які документи по даному гаражу в наявності. Ну, є власники того гаражу, так? Можете представитись?
Є. Так, є. Пульс Василь Пилипович, власник гаражу.
Ще раз.
Пульс Василь Пилипович, так, Пульс Василь Пилипович.
У нас, примикаючи будівля магазину, примикає до житлового будинку Бродівської 127. У нас є створене тут об'єднання. Голова ОСББ, будь ласка,
Маковський Орест Васильович.
Микола.
В ході після виїзду нами з архітектором Романом до міської ради поступило клопотання мешканців будинку, колективне звернення. Точніше, значить, я вам зачитаю його повністю. Є 25 підписів. Колективне звернення жителів багатоквартирних будинків номер 123, 125, 127, 129 по вулиці Бродівська. Ми, жителі багатоквартирних будинків, що знаходяться по вулиці Бродівська в місті Золочів, просимо вас не надавати дозвіл на приватизацію земельної ділянки між нашими будинками громадянину Недзялко, і оскільки дана земельна ділянка належить до земель загального користування, якою ми, жителі цього мікрорайону, добросовісно, відкрито і безперервно користуємося вже більше ніж 30 років. Дану земельну ділянку самостійно, оскільки двірників немає, замітаємо, прибираємо, очищаємо, тобто підтримуємо її в належному стані. Громадянин Недзялко і маючи у своїй власності прибудову до будинку номер 127, вже намагався в 2006 році приватизувати дану ділянку, проте йому в цьому було відмовлено Золочівською міською радою, оскільки ми, жителі, і тоді, і зараз проти цього. Надання такого дозволу суттєво порушить наші законні права як власників, співвласників квартир, будинків 123, 125, 127, 129, позбавить нас можливості належно користуватися своєю частиною багатоквартирного будинку та прибудинкової території, а також буде суперечити архітектурно-будівельним, санітарним, протипожежним правилам. Згідно пункту А частини 4 статті 83 Земельного кодексу України до земель комунальної власності, які не можуть передаватися в приватну власність, належать землі загального користування населених пунктів, майдани, вулиці, проїзди, шляхи, набережні, пляжі, парки, сквери, бульвари, кладовища, місце знешкодження та утилізації відходів тощо. Враховуючи вище викладене, а також норми, прописані в абзаці 4 пункті 19 абзаці 2 пункту 21 пункту 27 постанови Пленуму Верховного Суду України від 16 квітня 2004 року про практику застосування судами земельного законодавства при розгляді цивільних справ із змінами, внесеними згідно з постановою Пленуму Верховного Суду України від 19 березня 2010 року номер 2, ми, жителі будинків вище перерахованих, просимо розглянути наше звернення та задовольнити його у нашу користь. З повагою, жителі будинків. І 20 побільше підписів, 10 з цієї сторони і тут, а потім з сьомого йшла номера, це понад 25 підписів.
Так, ситуація зрозуміла. Маємо два звернення і маємо від Недзялко Оксани звернення про розгляд, про затвердження даного детального плану. Сьогодні ми на місці розглядаємо дане звернення. Є два звернення, в додаток тих звернень, може хто що хоче добавити. Є Оксана Недзялко, я з вашого дозволу. Може, є якісь ще до звернення.
Ні, ну ми чого приїхали? Ми провірити документи, є документи.
Зараз я ще візьму окуляри, перепрошую.
Що ви хочете, скільки ви
Оскільки в детальному плані, прошу
Детальний план.
приватизовуєте, що ви...
Давайте домовимося такого, можна я вас переб'ю?
Ну,
Будемо дорожити кожен робочий час. Наш дорогий, якось поступово будемо говорити хтось по одному. Добре, що всі не перетворити в балаган, це все. І, будь ласка, представляйтеся.
я жителька цього будинку, квартири номер 2, Бабак Ольга Павлівна, і моя сусіда, в якої вікно саме виходить на цю територію, вона занепокоєна, тому що повинна бути якась межа.
Мицько Марія Петрівна.
Якщо ми розуміємо, що вам це потрібно, але ми вам ніколи нічому не перечили, ви їздили, робили. Ну, а тепер ви хочете метр там закрити, з того боку люди, в неї однокімнатна квартира, бійтеся Бога. Вона є вдова, ну та що ж ви робите? Чекайте, з цього боку закрити, з цього боку закрити, ну як так можна? Ви користуєтеся, ми теж маємо якісь свої певні межі до будинку. І ви маєте свої певні межі. Значить, це йде, ну ми якось повинні одне другого. Ну, звичайно, ну, не лізьте ви, як то кажуть, до нас.
Почути. Я згідна. Я згідна. Жили один до другого, так.
Так, ми повинні то якось...
Зрозуміло, що у вас немає більше. Ну,
Думаю, що бажання є подивитись детальний план.
Ми б хотіли бачити план, що ви
є. Зараз ми для того є,
Зараз
хочете, ми повинні,
для того ми приїхали сюди, так.
якраз архітектор міської ради ознайомить вас з детальним планом.
так не можна робити.
Прошу, Роман, будь ласка.
Я відносно зараз ще, якщо з вашого дозволу, коментар відносно клопотань, які ви написали до міської ради.
Так.
Значить, щодо, ну, вернемось ще до старих часів. Знаєте, що ці будинки ще збудовані за радянських часів, де питання приватної власності і так далі не стояло, де закріплення, відокремлення і огородження і так далі. Це були загальні, це не чи магазин державного, там, чи райспоживспілки, чи міського торгу. Сьогодні час інший, є приватна власність, є користувачі, які мають бажання хто викупити, хто Безоплатно передати у власність. І сьогодні ми повинні всі, незалежно, чи це квартирні будинки, чи це магазин, кожен має
Право.
право, а має. За кожним об'єктом має бути закріплена земельна ділянка відповідно до закону, відповідно до процедури закріплення земельних ділянок. Тому всьому передує детальний план території, який за ініціативою Недялко сьогодні ми виготовляємо. Бачите, це згадано 2006 рік, тоді була процедура одна, сьогодні інша. І виготовляючи детальний план території, для того, щоб це об'єктивно було, необхідність виготовлення детального плану території, який проходить громадське слухання.
А чим вона сі змінила, та процедура? А чим процедура сі змінила? Земля інакша стала. Угу.
І от чого ми і сьогодні далі.
А перше не треба було такого, а перше не треба було.
Прошу. В свій час через проект землеустрою, відповідні погодження.
Перше прийшли, подивилися і пішли.
Сьогодні навіть процедура виготовлення проекту землеустрою інша, як 3 роки тому. Сьогодні проходить погодження через екстериторіальне, сьогодні проект землеустрою навіть не погоджується в районі, а погоджується по Україні, навіть не Львівській області. Об'єкти Львівської області погоджують інші області України. Це все в електронному варіанті закидається в систему, і якась область бере його до уваги, перевіряє його, відповідність його і погоджує. Тому ситуація трошки змінена. Чого ми і сьогодні є?
Ну, але може то спочатку дім більший, як магазин, ні?
Ну, не то, що може,
Ми зараз розберемося, ми зараз
Немає, ні.
а треба.
розберемося.
А треба.
Ну, як ми так думаємо.
І сьогодні вас ОСББ, ви не то, що треба, ви зобов'язані всі виготовляти документи на землю.
Ми хочемо знати, що нас чекає. Ну, ми б виготовляли, але як нам вже зроблять, покажуть нам
Та ніхто нічого не робить.
Ще
площадку, то в нас вже не буде
Ніхто
наразі ніхто
нічого.
прийшли, щоб розібратися, що робити.
нічого не для того і ми є сьогодні тут.
Прийшли сюди.
І тому ми з Романом попередньо.
Ну, але ви вже прийшли з готовим планом. Ми не прийшли з людьми поговорити, ви прийшли з готовим
Ні, то якраз обговорення, воно все
Ми ще не
планом.
виробляється.
ми з пропозиціями. І чому на земельній комісії виникло питання виїхати на місце і вивчити ситуацію?
Ми Ну, щось жителів не попередили, жителів знали, вчора ввечері чи позавчора люди знали, що їде комісія і бо приватизують магазин.
Так, чисто випадково. Ага.
А чого ж людей не попередили? Якщо на то пішло, так в нас робиться законно.
Давайте не будемо звинувачувати один другого.
Ні, в нас робиться законно.
Орест, голова ОСББ. Ми виїжджали попередній раз, попереджали?
В середу.
Так. Ми казали, що ми будемо на сьогодні, то ми були попереджені.
За комісію ви мене...
І ми попереджали.
Ні, ви мені не казали за комісію.
Перше, це голову ОСББ, потім вишукували власника цього гаражу, і сьогодні ми зібрались тут. Давайте ми будемо продавати вперед, дивимось на майбутнє.
Ми так ніби навели і знаємо, як то все воно пішло.
І сьогодні
Ну просто дуже людей пізно попереджають. Ще голова не все, то його є люди в будинку, ніхто нікому не попередив. Тим більше, що тим людям, що більше за належно то їм знати, то їх обминули, ніхто не знає.
А я.
пропозиція, давайте рухаємось вперед.
Правильно?
Добре?
Давайте показуйте той
Так.
Давайте.
ситуаційний план. Ми скажемо свій варіант,
Є, показую.
Прошу.
що ми хочемо, а ви скажете
Роман, ознайом, будь ласка.
Зараз я
ви
Нам треба, Василь, нам треба знати нашу.
Ні, ну отак.
Покажуть нашу межу.
Немає тут зараз нічиїх меж.
Нема.
Ще меж нема, ми її немає.
Давайте межі, будемо так говорити.
Немає.
Зачекайте. Ну, давайте архітектор міської ради.
Давайте вислухаємо Романа.
Архітектор міської ради Роман Кушнір. Я приїхав сюди, ну, скажімо так, не просто так.
Будь ласка, будьте уважні.
Бо зараз на теперішній момент розробляється детальний план.
Повинно бути оголошення не в якійсь там газеті, де десь там, яку ніхто не має. Ви що?
Законом чітко регламентовано, там не вказується, в якій пресі воно повинно бути. Воно повинно бути в засобах масової інформації. Все. Якщо
Від якого числа було, скажіть, будь ласка?
Я зараз не можу сказати, я зараз.
Ну, ми знаємо, що 8 лютого було оголошення про розроблення детального плану.
О, Правильно.
Це не було громадські слухання, вибачаюся.
При розробці від початку роботи, тобто ми правильно.
Ну, розроблення це не означає, це громадське слухання.
Від першого
Це не те. Тобто і ви не можете рахувати, що ми не прийшли, ми не явилися і ми не заперечуємо.
Ні, є перше оголошення. Це що міська рада розробляє детальний план. Це є перше оголошення. Друге оголошення, що міська рада, пройдіть громадські слухання, дайте свої зауваження до тої.
Ми не знайшли, ми не побачили, що були в архіві, коли вони були.
До тої проектної документації.
Того року.
Ні, я підніму, воно є, ну це однозначно,
Ми піднімали, ми не знайшли.
якщо були громадські слухання, то воно і булося. Ну і зараз є на теперішній момент.
Та не суть в тому, не
Так.
Ну то власне, що не суть.
суть в тому. Давайте далі. Давайте. Так, суть не в тому, давайте далі.
Йдемо далі, йдемо далі.
Слухання, слухання, вони відбулися, пройшли, забули і на тому стало.
Так, то я вже хочу показати детальний план.
Давайте далі.
І зараз.
Давайте ознайомимося з детальним планом і
Так, давайте ми, у нас тут саме цікаво.
Так.
Ознайом Роман з детальним планом і обговорення буде і все.
приходимо до спільного знаменника і межі встановимо.
Попали, ну, детальний план розглядався на земельній комісії, і документи є на теперішній момент цей гараж.
Той гараж документів немає. Я користуюся тою земельною ділянкою, вон є загорожа. Якщо той гараж, то я його посуну тих на пару сантиметрів. Я є перший, як то кажуть, представник на ту ділянку. Я нею користуюся вже купу літ. Раніше користувався мій тесть, моя дружина. Я сюди прийшов за зятя, я вже тут 11 років, я тим гаражом 11 років. Що того він того пару сантиметрів, я його посуну, то не проблема.
Ні, та...
Так. То є тимчасова споруда, я собі там тримаю граблі, вилки, машину. Отак, для обслуговування квартири маю клаптик городу. Він тут не мішає. Тут, ну, то є, йдеться мова за площадку, за дорогу.
Абсолютно. Тут
Ви скажіть територію зараз визначимо, доки та територія має бути, не аж так було. А та як всюди в місті є купа магазинів, ніхто не виділяє півцентра для магазину обслуговування. То є загального користування дорога.
Метр на метр буде, а не 4 сотки.
Собі може власник до магазину під'їхати, підійти, обійти, ніхто то не заважає, то нікому не суперечить. Плюс менша територія, менше грошей платити під викуп. Скільки зараз квадратний метр коштує землі в середньому по Золочеві?
Ми вже йдемо, я перепрошую, можна вас перебити?
Ну, я так наперед забіг, так.
Ми йдемо вже не в тому. Будь ласка, це питання архітектора, добре?
Ну, але що ми будемо, бо ми ходимо, вас часу нема, а ви так ходите далеко.
Добре. У нас ще дві комісії, так.
Я вже так конкретно сказав, так як має бути.
Треба було
Це на
О, давайте
переносити.
вашу думку, це на вашу думку.
визначимо межі. Ну,
То що ми такі робимо?
Якщо вас я переб'ю, перепрошую, бо ви...
так.
Зараз, зараз, зараз.
Раз в ході, шановні, будь ласка,
І не перебивати людей, прислухатися,
Ну.
добре. Тоді питання зразу, бо йде розподіл території, вже є то, що Роман Кушнір сказав.
Так. Ну.
І я попередньо сказав, що кожен об'єкт має мати земельну ділянку. По даному об'єкту це в майбутньому ОСББ, як правильно назва вашого ОСББ.
Так.
Цей житловий будинок ще не має ОСББ, так?
Так, так.
Це будинок знятий з балансу, Володимир Володимирович, не знаю.
Не зняти.
Не знятий з балансу. Так? А ви кажете, що ви вже користуєтесь частиною земельної.
Так.
Скільки ваш квартирний будинок?
Так. 6 будинків.
6 квартир.
Так.
Шестиквартирний.
Так.
Ця земельна ділянка належить всім шести квартирам.
Так.
Розподілу як такого і дозволу на встановлення гаражу, ви кажете, не маєте. І ви...
Є, кожен розподіл між собою ми поділилися, ніхто претензій не ставить.
Перепрошую, сьогодні має бути закріплена земельна ділянка за житловим будинком, створивши ОСББ.
Ну. Ну. Так.
І оцим гаражом, і оцим другим ви вже десь забрали право цих.
Ну. Так.
Це по-перше, це тільки ви забрали земельну ділянку в своє користування, порушивши, напевно, що порушивши пожежні будівельні.
Так. Так.
І перше, порушивши земельне законодавство.
Ну.
Захопили земельну ділянку саме цим гаражом. Це питання другого плану, це потім буде не другого, а це би воно мало вирішуватись разом, чого ми і сьогодні є, щоби детальним планом передбачити земельну ділянку як за цим об'єктом, як за цим об'єктом, так і за цим житловим будинком.
Так. Ну, от і передбачено.
Оця будівля
Звітом, з вулиці.
магазину.
Магазину, так.
Це є умовна ділянка, яка пропонується під відведення.
Так. Ну, дуже гарно. Тут вікно замуровується, а тут ви замуровуєте балкон. В кімнату взагалі немає світла.
От питання, для чого нам магазин отого територія?
Взагалі кімната.
От я не розумію.
Ні.
Тобто ви кажете, що будинку, який має площі 900 квадратів, і тут, тобто співвідношення таке зовсім нормальне, правда?
900 квадратів, і тут має 100 квадратів, ну це нормально. Так?
Лишається метр,
Ну, питання, чому от його
І ні,
півтора метра тому будинку,
клаптик, от що той
але як ми почнемо.
метр.
клаптик не нащо, от так хай собі і приватизовує, отакого, та як є по межі. Все.
А ні, то метр.
А нащо?
Метр сюди, метр сюди, метр сюди і метр сюди.
От нащо того ділянку під магазин, вона тут ні в
Що це за?
Але
Що це?
ні ворота.
Ну.
От питання.
рішення давно вже є з там тих ще з 2000 року.
А яке рішення?
А що тут?
Що ти
А чого воно
От що тут?
рішення міської
2008
Нащо та ділянка сюди?
ради?
рішення було? Причому, що
Представників ОЖБ.
Я не розумію, наша та
перше рішення, що подавалося,
Представників.
ділянка до магазину?
от пані Оксана, вони не показали, що тут є вікна. Це була глуха стіна, почнемо з того.
Так.
Так що ви рішення, рішення, рішення. Добре, тепер ви берете, приватизовуєте ту ділянку. А де наша прибудинкова територія тоді буде з того боку?
У нас виходить тут метр, так?
В нас буде тут і тут, а тут не буде.
Ще нюанс такий є. Тут є лінія електропередач. Ми плануємо робити перекриття будинку.
Тут є лінія електропередач.
Треба буде під'їзду. Якщо то буде їхня приватна власність, куди ми будемо сюди заїжджати? Можливо, колись влаштується дитячий майданчик, і то є наша прибудинкова територія.
То так, на такий маленький магазин тут треба ділянку таку велику, а туди не потрібно.
Тут має бути заїзд. Слухайте, сюди заїзд башня. Робити. Ви би робили прибудинкову територію вони, і би тоді то все разом можна було би
Тут є башня, заїзд мусить бути.
Ні, ну то
передбачити.
Нащо то?
можна, тоді
А як нащо?
Та хай собі буде загальним користуванням, хто хоче, той підійде.
Ні, то так не можна.
А чому не можна? Та й там цілий Золочів так є.
А чому тоді зразу не прийшли до нас і не сказали, Давайте будемо приватизовувати територію.
Що так не можна? В центрі всюди є, а тут не можна.
Ну, це ж можна було нормально підійти до нас і сказати, до голови ОСББ, сказати, прошу пана, зберіть збори ОСББ, вирішіть, я хочу приватизовувати, може ми би разом приватизовували, ну чому не зробити по-людськи?
Що то є, житловий будинок? Скажіть мені.
Ще не пізно долучити.
Це абсолютно, воно не суперечить одне одному. Тобто
Воно в даному випадку суперечить все.
В даному випадку виходить, що прибудова має більшу цінність, як цілий будинок.
Ми не говоримо, ну, знову ж таки, не будемо говорити
Позиція така.
Тепер мені скажіть, будь ласка, ми платимо податок за землю. Наш будинок має 900 квадратів. Ми платимо податок за землю 1400 квадратів. Скажіть, будь ласка, магазин платить, який він платить податок?
Я по податках,
Бачите, не знаєте. Ми платимо за землю довкола. А чи будинок, чи магазин платить довкола? І скільки він платить?
Ми платимо, ви забираєте?
Та і то не є особняк, що йому потрібно для ведення особистого селянського господарства, ще підсобного. Люди добрі. Ну для чого та площа під той магазин, поясніть мені? Українською мовою.
Та не можна отак зробити. Для магазин має теж відповідно.
Метр на Мінімум метр.
В центрі ж немає.
Ну, то що
А як люди користуються, як людей
Леся Руслана, поясніть мені, будь ласка, а чим відрізняється центр від України міста? Чим він відрізняється? Там спеціальні інакші норми йдуть чи що?
Дивіться, було рішення і на підставі рішення.
Рішення було в 2008 році, 2009 році.
Може навіть швидше.
Швидше. А чому до сих пір ніхто не згадував?
12 чи 10 років сиділи, чекали, а тепер підняли хвіст?
Ні, ну є рішення.
Ну рішення, чому ніхто не до сих пір не цей?
До сих пір не було рішення.
Добре, а чому ми не бачили?
Розробляєте детальний план, визначаємо межі.
Ми не бачили ніякого рішення.
І ми вам кажемо, що для магазину такої території не потрібно.
В рішенню є орієнтовною площею.
Ну то хай собі буде, а ми вам кажемо, що не треба тої орієнтовної площі для магазину.
Апетити менші, апетити свої.
Захтянки.
То скільки порахувати всіх мешканців раді одної людини, всіх ущемити чи що?
Тут є 150 людей проживають, ну і одна пані Оксана буде виступати за будинку. Ну, я вибачаюся.
Ваші побажання враховуються.
Ні, якщо ви погоджуєтеся, так, якщо може ми дійсно виготовили разом приватизацію провели.
разом.
Ще й кольору такого взяли.
Давайте конструктивно говорити.
Я за що можна і разом переговорити, зібратися.
Конструктивно ми вам кажемо.
Місцевості відступити від стіни стільки метрів,
Давайте конструктивно тут по місцю зразу поговоримо. Бо ми поїдемо і потім знову треба буде збиратися, будемо ходити зустрічатися.
Ні, ми як вже тут вирішимо, ви вже там намалюєте ситуаційний план такий, як має бути. А не цей вово. То не є.
В 2006-му теж все було готове.
А як?
Але не підписали, було тихенько до нинішнього разу.
Нічого не змінилося.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Є рішення суду, яке відмінило, і я маю право на то все. В мене є. Я не робила, в мене є рішення суду. Ви не гнівайтеся. В мене були свої справи.
Та рішення суду сесія відміняє, хоч 10 таких рішень відмінить. Що там є рішення суду?
А на рішення суду, а скажіть, будь ласка, на суді який представник був? Чий представник? Представник кого був на тому суді?
Рішенням суду. Ще не одне відміняли на сесії.
А вона була міська рада? Ну, ви не знаєте, ви позивалися і ви не знаєте?
Комісія, є депутати.
Як немає, як немає. Якщо наших інтересів ніхто не представляв, то є велике значення. Ну, та Рома, якби тобі така була ситуація, я би
Ну давайте пропозиції, і Роман буде враховувати.
Враховуючи, що є доступ до будівлі зі всіх сторін,
Ні, дивіться, є на тепер
загального користування та як є. Все.
Можеш розказувати, що тут відбувається?
Прямий ефір. Ситуація така. Землепорядник і архітектор наполегливо хочуть вже відступити до труби і тако загородити цей проїзд. Питання: ні права, ні нічого того магазину не ущемляється. Доступ до того магазину кругом є. Заїзд, ремонти. Якщо би то залишилося земля загального користування, користував би цілий мікрорайон, користував би власник магазину, люди би собі ходили. Ні, міська рада зараз погоджує ситуаційний план, але вони схильні все рівно той апендицит віддати під...
Тобто людей не чують?
Ні, не чують, абсолютно. Не чують, не хочуть. Вони хочуть іменно віддати питання, для чого для обслуговування магазину такий клаптик землі. То не особняк, не житловий будинок. Є доступ, хоч машиною під'їдь товар згрузи собі, хоч туди під'їдь. В центрі таких умов немає, як тут. Ні, людині мало, вона хоче ще документи іменно на ту територію. Ще й покрито асфальтом, щоб сюди би ще мав би бути підключений автодор, тому що тут є асфальтне покриття, якщо по закону.
Чого вас сьогодні зібрали тоді тут?
Ситуаційний план, але ніхто не хоче. Ми ставили умови, а нас переконують, ні, то треба ще віддати. От вся ситуація.
Ви були проінформовані, громадські слухання були щодо того?
Громадські слухання нічого не було проінформовано. Сказали, що є стаття десь в газеті, в якій не уточнили, ніхто не бачив. А як виявилося потім, то не громадські слухання, то просто була стаття, що мають бути громадські слухання. От така ситуація. От така ситуація. Я не розумію просто позицію міської ради. Чітко виписано в земельному кодексі. Комунальна власність, загальне користування не передаються. Вони керуються ситуаційним планом, вони хочуть ситуаційний план зробити. Ну, хай собі і буде тут дорога.
Майданчик, розвернутися, є все. Ще й тим більше тут колись говорили, що тут має бути пожежна
Заїзд?
сховище.
А, слово.
Сховище. Так само є в тому будинку, так само тут. Мені буде цікаво, як вони там в тому будинку вияснять, там навіть нема взагалі ні розвороту, там одна машина тільки заїде. Вони мовчать там, але вони роблять ситуаційний план отут. <laughs> От вся проблема. Отак то.
Добре, дякую. Отак наша місцева влада пробує задовольнити свої власні меркантильні інтереси, забуваючи про простих громадян, мешканців міста Золочева. До наступних зустрічей.